Якщо чесно, я до цих двох матчів готувався найсерйозніше за останні роки, <laughs> що я працюю.
Збірна, Ліга чемпіонів, це все дурниці, Буковина.
Вболіваю з 83-го року. З Ізраїлю приїхав на цей матч.
Я з Лондона, Михайло тут з Бредфорда, біля Лідс на півночі Англії. На жаль, що цей матч не в Чернівцях. Ми дуже хотіли, щоб заїхати, відвідати матч там.
Передивлялись вашу команду на теоріях, то пам'ятаю той стадіон, <laughs> пам'ятаю гру.
Якщо виграє Динамо, то ти біжиш.
Да.
А якщо Буковина, то я біжу навколо поля. Ну добре, хорошо.
Окей.
Якщо що, я просто від тебе втечу. Дякую.
Гол! Ваня Бойчук забиває! Гол! Вболівальники Буковини просто найкращі у світі.
Трошки не вийшло у нас свято, але сподіваюся, що ми не впали лицем у грязь.
Бачили, що хороша команда вміє грати в футбол, тому, в принципі, нічим не здивували. Ми знали, що буде важка гра.
Та блін, та чуваки, то давайте щось робіть там.
Трішки соромно за результат, але ні в якому разі не соромно за нашу гру. От і все.